Добрий день всім. Отже, розпочинаємо засідання постійної комісії.
Є, спасибо.
Мгм.
А я шукала, не знайшла.
На порядок денний вносяться такі питання. Перше – про погодження безоплатної передачі та прийняття в комунальну власність об'єкту системи очистки води. Інформує, інформує Наталія Федько, директор Крилівської гімназії. Друге питання про виділення матеріальної допомоги. Інформує Інна Парфенюк, начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я Червоненської селищної ради. Третє питання про внесення змін до бюджету Червоненської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Аліна Федорчук, начальник фінансового відділу Червоненської селищної ради. І блок земельних питань інформує Олена Холодницька, головний спеціаліст відділу соціально-економічного розвитку, комунальної власності, земельних відносин, екології, благоустрою, архітектури та містобудування Червоненської селищної ради.
Ні, ні, далі тільки на це.
Так, отже, перше питання про погодження безоплатної передачі та прийняття в комунальну власність об'єкту системи очистки води. Отже, ми просимо погодити безоплатну передачу об'єкту системи очистки води «Екософт» від юридичної особи ТОВ «Гідросервіс Буд» у комунальну власність Крилівської гімназії Червоненської селищної ради. Прошу голосувати. Хто за.
Одноголосно.
Дякую.
Юрій Миколаївич, ви, ви ж не голосували?
І про виділення, друге питання про виділення матеріальної допомоги. Інна Парфенюк.
Дивіться, До, до селищної ради надійшли заяви від гро- е, громадян, які проживають на нашій території. Е, Заява від Андрущук Олександра Михайловича, жителя Глинівці, е, в нього онкологія. Пропозиція комісії е, по розгляду заяв десять тисяч. Е, Людина вже, ну, хімія четвер, ну, четверта стадія, і якби що перший раз вони не зверталися, то пропозиція комісії така. Можливо, будуть пит- Так.
Немає.
І е, друга заява е, Косів Оксана Вікторівна, е, в неї також е, була проведена операція е, в Києві. Пропозиція комісії е, п'ять п'ятсот виділити.
Всі жителі нашої громади.
Е, Да, да, тільки е, Костів прожив, ну, якби п'ять років проживає, а Андрущук то ну, постійно.
А звідки це Кості?
З Червоного.
Вона, дру- це її фамілія остання, Косів.
А, ну, да, заява.
А так вона, Боже, як це її фамілія?
Можливо, да, можливо, вона там і.
Добре, ставте на голосування.
Прошу проголосувати.
Так я.
За.
А.
Третє питання.
Оксенюк її фамілія.
Третє питання про внесення змін до бюджету Червоненської селищної ради. Аліна Федорчук.
У нас, у нас один лист по змінах до бюджету.
Сесія.
Відділ соціального захисту населення та охорони здоров'я Червоненської селищної ради просить спрямувати субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демо- неб- демобілізованих осіб ем, на заробітну плату в загальній сумі сто вісімдесят чотири тисячі триста гривень. Все.
Це на весь період чи на пару місяців?
Ні-ні-ні, це там на, е, до, е, получається, з лютого до серпня. Поки.
Угу.
Яка?
Ставте на А.
Це заробітна плата з нарахуваннями сто вісімдесят чотири триста.
Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Одноголосно. І блок земельних питань. Олена Холодницька.
Е, Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки Соловей Ліні е, Броніславівні за адресою село Забара, вулиця Заозерна, два. Площа земельної ділянки нуль двадцять п'ять га. Дозвіл надавався на виготовлення технічної документації двадцятого серпня двадцять четвертого року.
Ну, ось воно, так,
Ставте на Ставте, кажіть, хто, хто за?
Ставити на Хто за?
Все. Е, Друге питання про внесення змін до рішення е, до дванадцятої сесії першого скликання Забарської сільської ради народних депутатів від одинадцятого нуль шостого дев'яносто третього року про передачу земельних ділянок у власність. Це питання в тому, що е, Кравченку Анатолію Івановичу даної сесії було передано у власність шістдесят п'ять е, соток відповідно до архівного рішення, але при обмірах земельної ділянки на нього фактично шістдесят дві сотки.
Е, Для того, щоб за- е, вже присвоїли кадастровий номер, кадастр земельну ділянку внесли відповідно до рішення дев'яносто третього року. Але щоб зареєструвати його у реєстрі, потрібно е, внести зміни до даного рішення, де е, в першому пункті, ну, рішення там таке, е, він йшов п'ятдесят п'ятий по списку, змінити цифру нуль шістдесят п'ять на нуль шістдесят два.
Так,
дев'яносто третього року ми правомірні тепер.
Да. Йому передали, ми, ми вже уточняли, і Павло Сергійович дивився, і Діана Валентинівна, що може вносимо іменно зміни. Тому що, ну, е, приватну власність людині вже передали дану земельну ділянку. А так як нам, виходить, Забарська сільська рада війшла до е, нашої територіальної громади, тільки ми маємо право вносити зміни.
То він зробив документи тепер.
Да, він зробив документи на основі рішення дев'яносто третього року, де йому передали у приватну власність земельну ділянку.
Це біля А хати.
Біля хати. Ну, там прописано шістдесят п'ять, нуль шістдесят п'ять га.
А смисл було вимірювати, що він?
А в нього
А чого він почав вимірювати зараз, якщо він вже в приватній власності є документи?
Рі... Ні, немає. Рішення тільки не було передати приватну власність. Так як ми зараз даємо дозвіл і затверджуємо. Так само йому дали рішення, що йому надано приватну власність земельна ділянка.
Документів не готово.
А в даному випадку почав виготовляти, а там вийшло шістдесят два. І для цього потрібно внести зміни, щоб він міг зареєструвати.
Три сотки, да, менше.
Даже, е, даже в када-, де-, де-, державний земельний кадастр воно внесено. Є витяг із Д З К від нуль другого нуль четвертого двадцять п'ятого року. Воно внесено ось у квітні місяці в Д З К, відповідно до розробленої технічної документації.
Ставте на голосування.
Зараз.
Ставте на
Зараз вернеться, що чекати.
А, хтось вийшов.
Можливо, ще є запитання? Ні. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно.
Третє питання. Поступила заява від Захаркевича Володимира Олександровича, який орендує у нас земельну ділянку в селищі Червона, вулиця Миру, дев'ять А. Е, заключений договір оренди на дану земельну ділянку. І в зв'язку з тим, що у нас змінилася нормативна грошова оцінка, він хоче, він просить зменшити йому відсоткову ставку із дванадцяти відсотків на п'ять.
Зараз в нього дванадцять відсотків становить дванадцять тисяч сто дев'яносто дві гривні, гривні тридцять дві копійки. Якщо б він ці дванадцять відсотків платив би у двадцять п'ятому році, е, в нього б воно становило тринадцять тисяч вісімсот двадцять три тисячі сімдесят одна копійка.
На одну тисячу.
А він хоче за п'ять, на п'ять процентів, це взагалі дев'ять тисяч двісті сорок шість гривнів вісімдесят копійок.
Тобто ще менше,
А земельна
Ще
ніж платив.
ділянка, а земельна ділянка скільки е, площа?
менше, хоче ще менше, чим платив. Е, Площа земельної ділянки у нас
дванадцять соток.
е, дванадцять сорок чотири.
Ну, центр села,
На одну тисячу більше?
Да, да.
дванадцять, дванадцять соток і просить таку е, цю. У нас е, за окраїною і в середньому шість соток мають люди, п'ять соток мають люди і платять по дев'ять-шість тисяч гривень.
В центрі села.
І навіть не в центрі села, і виживають як можуть.
Ні, то пропозиції. Я ж е, поступила заява.
Ну, по-перше, менше, менше того, що чи він платить, ми взагалі не маємо права
То,
Да, да.
зараз тут це.
зрозуміло, да.
Е, предла... Дайте нам про...
Залишайте дванадцять процентів.
Дайте нам пропозиції там десять відсотків, скільки це буде, щоб ми вже бачили, що вони рахували.
Е, так, ну є, я зараз скажу скільки.
А я за те, що дванадцять оставити.
дванадцять відсотків це двадцять дві сто дев'яносто два тридцять дві е, копійки, одинадцять відсотків це двадцять тисяч триста сорок дві ти- е, гривні дев'яносто шість копійок. Це ж треба було печатати, звісно. десять відсотків це вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто три шістдесят копійок, дев'ять відсотків це шістнадцять тисяч шістсот.
Може далі не читати.
Да.
Да? Все.
Я думаю, що макс, м- мінімум, що ми можемо, ну, якби, чи максимум для себе, чи для нього, я не знаю, ну, десять, десять відсотків це все, що ми можемо саме менше собі. Собі не в ущерб і показати, що ми вроді би і пішли на уступки, але разом з тим не менше, щоб нам то також було. Це центр села. Тим більше при тому, що ми знаємо, що це е, е, нерухомість приватно, приватна, ще й житлова. Зараз людина почне займатися комерцією, правильно? Яка у нас не зареєстрована, звісно, бо ФОП не
Ні. І вони
І
зареєстрований.
цільове вони повинні тоді
податки сюди йти не будуть.
Податки сюди йти не будуть.
цільове, міняти цільове. Я не знаю, як вони можуть там комерцією зайня- займатися, тому що якщо немає комплексного плану, вони навіть не можуть там займатися комерцією.
Скажіть, що нам скаже прокуратура, що ми зменшуємо проценти.
Що ми цільове, навіть, навіть вони пишуть нам заяву на зміну цільового, ми не можемо поміняти в зв'язку з законом, що якщо немає комплексного плану, ми не можемо поміняти цільове.
Що нам скаже прокуратура, що зменшуємо проценти?
Вони не мають права там робити комерційне використання земельної ділянки в зв'язку з тим, що вона для іншого е, громадської, з- для м, іншої громадської забудови взагалі.
Угу. Це бюджет.
І не комерція, і не сільхоз, а іншої громадської забудови.
Не знаю, не плачучи нам взагалі ніяких податків і будівля в центрі села.
Е, ні, вони платять нерухомість, платять оренду.
Ну, нерухомість, я маю на увазі, а буде займатися.
Ні, то ставимо на голосування, або залишаємо без змін, або відсотки, яку, які відсотки?
А можливо, давайте одинадцять, нехай буде відсотків. Це буде двадцять тисяч.
А скажіть, що нам скаже прокуратура, коли перевірить рішення, що ми зменшуємо проценти? Бюджет. Це наш бюджет. Так що я, наприклад, за те, щоб оставити так само проценти.
Ні, ну ми не тільки ми йому зменшуємо.
Ну, ми йдемо же ж на зустріч всім підприємцям.
Ну, не знаю.
Ну, давайте одинадцять.
Хай кажуть працівники ради, як воно правильно.
дванадцять було, а десять відсотків це вісімнадцять.
Да.
У нього було дванадцять відсотків.
Е, да, дванадцять відсотків і двадцять п'ятий рік він доплатив би, грубо кажучи, чотирнадцять тисяч, бо тринадцять вісімсот двадцять три.
Так.
чотирнадцять, якщо б він не платив би по старій нормативці.
Це банк. Це банк.
Банк оцей.
Да.
Там буде
То, то ще житлова.
Житлова пристав собі, да. Це нормальненько.
А як він виявився з житловим?
Ну, в той час не треба було документів, вони собі це склали.
Не вони собі, а рішенням виконкому.
Б Т І, Б Т І визивали, там ми дивилися там висновки Б Т І, перевели, якому це вони його, в п'ятнадцятому перевели чи, чи в чотирнадцятому?
Ні, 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 звісно, дев'ять я не це саме.
Ні, як це, як це вони його перевели, і там і, і були магазини, і що це таке?
Можливо, у когось є ще пропозиції?
Ні, ну це ж так, якось ми...
Там ніколи не було.
Ну там зв'язано з Б Т І. Там по-начому не переводиш.
І з архітектором бувшим.
Архітектор бувший, да, ще коли в адміністрації Андрушівці був.
Або не змінюємо. Ну, або просто
Це наших там дій немає. Це виготовили документацію, що там вже житлова. І відповідно до того, що вона житлова, прийняли цільове призначення земельних ділянки іншим громадською
Ні, це треба подавати, що то неправильне рішення, точно так, як в свій час по монастирю зробили. Ну рішення явно дурне. Ну дурне, неправильне рішення.
Що комерція тоді.
Але в нас ж немає документів, яким чином вони його поміняли.
Ну, все одно, ну, ну як це?
Вони поміняли, бо там була, був варіант зробити щось на кшталт гуртожитка.
Вона ніколи житлової не було, скільки я
Планували.
Да. І таке планувалося.
Хто Захаркевич мав там гуртожиток робити? Для кого?
Давайте тоді з відсотками визначимося і все.
Які є пропозиції щодо відсотків?
Залишайте так само.
Так, є лише так само.
Моя десять відсотків. Моя десять відсотків.
Ну голосуємо давай, або залишаємо дванадцять, або десять.
Я участі в голосуванні не беру.
То не буде проголосувати.
До мене все одно. Я не беру участі в голосуванні.
Ну, то виходить,
Нема родич?
Ну, звісно.
На сесії буде розглядатися, буде ще
Це було Колін рідний брат.
Тоді на сесію.
На сесії, я буде достатньо.
На сесію
Ну, але напиши тоді дванадцять, десять.
Ні, то рішення комісії приймається більшістю із присутніх. Ну, як що?
А.
Ну так, по-моєму, подивіться регламент.
Да, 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 да.
Комісія не, неправомочна, якщо менше половини, але якщо зібралась половина, більшість голосів із присутніх.
Пропозиція виноситься тоді, так?
Тоді ставимо на голосування пропозиції десять і дванадцять, так?
Да, беремо десять.
У нас буде пропозиція в комісії, якщо ми зараз проголосуємо.
Так, давайте тоді десять відсотків. Хто за? Один.
Так.
За. Проти? Утримались?
одинадцять утрималось, один не брав, да, не голосував.
Утрималися. Тоді рішення не прийняте. І тоді наступна дванадцять відсотків. Хто за? Хто за дванадцять? Один.
Так, раз, два,
Три,
Ну, дванадцять це остається так, як є.
три, чотири, шість.
Да.
Да.
Собственно говоря, ніякого рішення не треба. дванадцять це як є, ми просто відхиляємо цю пропозицію і все.
Ну, тоді виносимо на сесію дане питання.
За дванадцять не треба голосувати.
А додаткову угоду все одно тоді треба прописати і їм внести зміни в договір. В принципі, якщо воно виноситься на сесію, так як ми робили.
Ну, виносимо на сесію.
Ні, то на
Ну так, то на
По архітектурі, та еколюксі
на сесію пропозиція комісії може і не підтримати.
А, просто, то що ми вносимо просто...
внести. Вносимо зміни тоді в пункт, що нормативка скільки то становить станом двадцять п'ятий рік, і що дванадцять відсотків буде становити скільки, то щоб вони вже із слідуючого двадцять шостого року йшли по коефіцієнту індексації.
Ну, понятно. Ну, ну це чиста формальність, яка не на що впливає.
Ну так, да, але рішення, що було прийнято, і ну, просто внесемо такі зміни.
десять не утрималося. Залишається, значить, пропозиція.
Що все одно краще, щоб воно вже раз ми виносимо на сесію, внести зміни в договір.
Ще є у вас?
М? Ще одне, ще одне питання.
Ще є.
Е, є заява від Трусова Юрія Олександровича, також із зв'язку із зміною нормативно-грошової оцінки, змінити відсоткову ставку на земельну ділянку, яка знаходиться е, в оренді площею нуль шість сімдесят га за адресою селище Червоне, провулок Базарний, два. Змінити з п'яти відсотків, ой, змінити із семи відсотків на п'ять відсотків. Так само заключений договір оренди від двадцять дев'ятого нуль сьомого одинадцятого року. Я продиктую вам ці відсотки. Зараз станом на двадцять п'ятий рік сім відсотків в нього становить двадцять чотири тисячі дев'ятсот одна гривня три копійки. Це враховуючи це, що в нього сім відсотків. За Харкевичка дванадцять відсотків, в зв'язку з цільовим, то в нього двадцять дві тисячі, а у Трусова сім відсотків становить двадцять чотири тисячі, грубо кажучи, двадцять п'ять тисяч за рік.
То я за що й кажу. Угу. Да.
І земельна ділянка меншою.
І земельна ділянка менша в два рази.
Два, двічі.
Це в зв'язку з тим, що в нього комерційне використання земельної ділянки.
Да.
І ще й податки платить село, да, і податки ще й допомагає.
Е, е, дивіться, потім, у, якщо б він платив би по старій нормативці, в нього б нормативка станом на двадцять п'ятий, на двадцять п'ятий рік становила б п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві тисячі сорок вісім копійок. Е, він хоче на п'ять відсотків, то е, по новій нормативці він буде платити сімнадцять тисяч сімсот вісімдесят шість гривень сорок п'ять копійок. Що, грубо кажучи, на дві з половиною тисячі більше, чим мав би платити по старій.
За п'ять відсотків, тому що лю- е, підприємці в нас працюють вже скільки років,
А якщо сім?
Ні, то бачите, різниця яка?
податки сплачують.
Цільове призначення і різниця яка у нормативці.
По-друге, вони дуже часто допомагають нам у е, в- благодійному цьому, вони завжди до нас йдуть на
Так.
Завжди допомагають.
зустріч. Так що я вважаю, що п'ять відсотків це дуже добре.
І нам йшли у нас.
Ну і більше все одно, чим...
Да, чим була попередня ця?
Ставте на голосування.
Ставимо на голосування п'ять відсотків. Хто за?
Одноголосно за. Дякую. Питання порядку денного завершено. Розглянуто. Так. Всім дякую.